Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі діви, таро-прогноз на квітень місяць. На кожен тиждень, зазвичай їх у нас повних 4, тому на 4 тижні я буду діставати по 3 карти і розповідатиму вам, що вас очікуватиме в квітні, на що вам потрібно буде звернути вашу увагу. Можливо, зможу вас від чогось застерегти. В руках в мене колода Таро Райдера Вейта. Перетасовую колоду і буду розповідати вам про події. Перший тиждень, перша карта. Двійка пентаклів. По двійки пентаклів це вибір, може бути грошовий, будете думати, куди вкладати гроші, купувати, не купувати. Вибір може бути як такий, знаєте, цінностей, тобто матеріальний, або може бути моральний якийсь. Вам потрібно буде обрати, як вдіяти в тій чи іншій ситуації, куди. Ну, але тут щось буде все рівно якось пов'язано з матеріальною стороною. Куди поїхати, відпустку. Так, сімка мечів у нас іде далі. Ну, в поєднанні ці карти говорять про те, що хтось може, знаєте, скористатися інформацією. Це карта, знаєте, коли ви щось отримали і пішли. Або ви, або хтось інший, тому це досить часто карта крадіжок. Будьте обачні, щоб ніхто там, знаєте, ось цей період часу, можливо, ви отримали якусь певну суму коштів і будете думати про те, що куди вам вкласти ці кошти, а хтось, знаєте, скористається цим і направить вас не в правильну сторону. Давайте дістанемо третю карту. Верховна жриця. По Верховній жриці це якраз таки хтось, можливо, буде звертатися до таролога. Але це така карта, коли карта вибору, оскільки це двійка, будете дійсно, можливо, консультуватися з кимось у вирішенні якоїсь ситуації, в якій ви не знаєте, як вам бути далі. Так, далі. Другий тиждень, перша карта для дів.
Так, у нас шістка кубків. Досить приємна карта. Можливо, вам хтось зробить комплімент, <laughs> хтось, можливо, привітає вас чимось приємним, просто подарує букет, підете на побачення. Карта ностальгії, карта таких, знаєте, приємностей. Поїдете, можливо, до родичів, захочете відвідати. Далі в нас карта Старший аркан Верховний Жрець. Карта досить часто говорить про державу, про якісь такі державні органи, державні структури. Можливо, якась державна організація привітає вас, <laughs> якщо ви працюєте в державних органах. Не знаю, правда, з чим. <laughs> Ну, з чим, можливо. Давайте подивимося, що це в нас. Король Пентаклів. Ну, можливо, зацікавляться фінансовою ланкою, можливо, це буде якась така структура податкова або щось таке. Можливо, вам потрібно з'явитися туди, щось роз'яснити. Але. Можливо, ось шістка кубків і Верховний Жрець можуть давати, знаєте, урочистість, тобто, можливо, вас запросять на весілля, на хрестини, родини, на якесь таке, знаєте. Далі, третій тиждень. Перша карта. Карта Старший аркан, врівноваженість. Карта сама за себе говорить, тобто це коли вам потрібно бути в потоці, діяти врівноважено, діяти так, продумуючи кожен крок. Угу. Зачасту, коли випадає ця карта, я розумію, що це, знаєте, якщо є якась ситуація, яка вас прям, можливо, дратує, і ви не знаєте, як вам далі діяти, що вам в цій ситуації робити, то просто потрібно її відпустити. І ось ця карта говорить про це, що ви нічого не можете вдіяти. Що як воно буде, так воно і буде. Далі, друга карта на третій тиждень, дев'ятка пентаклів. Я думаю, що як тільки ви ось зможете знайти ось цей дзен і зрозуміти, що для вас саме важливо, завершаться там оці всі історії якісь по Верховному Жрецю. А, у вас і Верховний Жрець, і Верховна Жриця, до речі. То ви будете дуже задоволені результатом по дев'ятці пентаклів. Це дуже хороше матеріальне становище, хороші кошти, хороше здоров'я.
Так, далі. Третя карта. Королева кубків. Але емоційно вам потрібно прийти до цього. Це, скоріш за все, ви, якщо ви дівчина і переглядаєте це відео, якщо, можливо, хлопець, то тоді з вами може бути в цей період часу якась дівчина або жінка королева кубків, вона буде підтримкою для вас в цей період часу обов'язково. І четвертий тиждень. Перша карта, двійка кубків. Ось якраз ось ця дівчина з третього тижня, королева кубків, можливо, якщо у нас ж розклад як для хлопців, так і для дівчат, можливо, якщо ви там шукали другу половинку, то ви знайдете ось саме таку дівчину, королеву кубків, тобто вона буде емпатичною, буде досить такою, знаєте, совісною. Або це може бути будь-хто, новий клієнт і так далі. Далі в нас випадає на четвертий тиждень п'ятірка мечів. По п'ятірці може бути якась боротьба, можливо, будете, знаєте, по двійці, вам потрібно буде, це може бути, знаєте, партнерство в компаній, тобто ваш може бути клієнт, і, можливо, вам потрібно буде за цього клієнта поборотися, знаєте, і зрозуміти, ну, якби добитися пріоритетності. Так, і остання карта на четвертий тиждень для дів, це у нас четвірка мечів. До речі, дуже багато у кого вона завершає <laughs> цикл квітня. Я думаю, що у багатьох просто вже будуть думки про відпустку, про те, як відпочити. Так, ось такий у вас квітень, дорогі діви. Тепер ось ці всі карти ми збираємо і додаємо до основної колоди. Додаємо до основної колоди і перетасовуємо. Після чого я дістаю для вас карту пораду. Якщо випаде якась з карт, яку ми вже з вами бачили, то тоді вам саме на цей тиждень потрібно буде звернути увагу. Якщо випаде будь-яка інша карта, то я вам поясню її значення, що хоче вам колода порадити. Дивимося. Порада для дів у квітні. Вісімка жезлів. Я думаю, так як це першопочаткові жезли, то вам потрібно діяти швидко, рішуче і не задумуватися, знаєте, про якісь інші чинники, які можуть повпливати на вирішення ситуації. Давайте ще одну карту. Ой, все впало. Все впало. Зараз, зараз я дістану. Так.
Ще одна. Ага, і шістка кубків. Можливо, вам потрібно згадати, знаєте, повернутися, можливо, якось у часі і згадати про минулі якісь події, про приємні зустрічі. Можливо, це, знаєте, у вас була карта двійка кубків, якщо я не помиляюсь, яка говорила нам про партнерство. Можливо, в вашому житті з'являться якісь стосунки, які, знаєте, досить швидко з'являться в вашому житті. І ви, можливо, якщо шукали для себе ось це якесь наповнення емоційне, ви його досить швидко отримаєте. Ну, дуже хороша карта, що, в принципі, вісімка мечів такої швидкості, рішучості, що шістка кубків, тобто хороші карти, вони, ось бачите, вони навіть в одній кольоровій гамі, такі зелені. Тому ось такий у вас квітень, дорогі діви. Бажаю вам успіхів і натхнення в квітні, в цьому прекрасному весняному місяці. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже важливо і приємно їх почитати. І до зустрічі у наступних відео.